Всім привіт! Сьогодні хочемо вакцинувати наших оцих кроликів. Їм двадцять другого буде місяць, сьогодні двадцятого. Тут сім штук. Самку теж завакцинуємо і оцих, що тут були. А тим вісімнадцятому було місяць, сьогодні двадцятого, то їм тридцять два дні. Зараз будемо їх ставити всіх сюди в ящик і будемо вакцинувати. Так, купили ми вакцину Лапи Вунгем два. П'ять днів назад ми почали пропоювати. Ні, тобто п'ять днів назад ми вже закінчили пропоювати отаким тримікозин. Пропоїли їх чотири дня. один мілілітр на літр води. Тепер вакцинуємо. Так, йдемо їх ставити в ящик. Ловити. Ось половили наших зайчиків. Тепер розігріваємо вакцину. Беремо її в руку, нагріваємо до тілесної температури. Будемо вакцинувати. Вакциную маю один шприц і одна голка на одне гніздо. Ось тут сидять. Я їх тут вісім штук і самка. І виходить, одна баночка піде на одну клітку. Так, вакцинацію зробили. Робили вакцинацію підшкірно. Переглянули, де самки, де самці. Дві самки, п'ять самців, штук сім. Так, ось дванадцята тридцять ночі, а ми прийшли дивитись, бо наша самичка новозеландка родила. Перший раз, і я хочу подивитись, вона отут гніздечко зробила, щоб всі кролики були тут. Вон, як бачимо, одне вон вже біля неї загубилось, може воно і мертве родилось. А тут є у нас ось такі кроленята. Зараз ми гніздо переберемо. Тут є такі нерозвинені, бачу. Ось, лишнє заберемо. І що в нас собі тут далі хай сидить, їх доглядає. Отака я поставив ящик і тут покажу. Треба дивитись, бо то перша кролка. Якщо треба допомогти їй. Ще лишнє позабираємо зараз.
Ось так. Так, скільки кроленят є? Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кроленят. Одне недорозвинуте і одне біля неї не живе. Але я бачу, тут одне є таке малесеньке. Ось. Не, не це, а ось оце. Таке малесеньке. Ну, хай поки що буде, завтра будемо бачити, чи воно виживе, чи не виживе. А все решту добре. Гніздо сухеньке. Оцей ящик класний тим, що він має дирки і все, кров стекла і туди під низ, все мокре. І ніяких проблем немає. Зараз заберемо ще того. Самка спокійна. Так, оце мертве, воно саме більше, воно, напевно, родилось мертвим вже. Так, більше нічого нема. Все класно. Роди прийшли успішні. Добре. Ще зараз подивимось тут. Бельгійка мала родити. Але бачу, гніздо зробила, але ще не родила. Будемо завтра спостерігати ще за нею. На двадцять першого мала родити, сьогодні двадцяте, ну, вже ніч двадцять першого числа. Добре, завтра подивимось ще тут і тоді вже розкажемо, що тут, які, яка ситуація у нас. Так, ось двадцять другого числа родила і та бельгійка наша. Ось ця самочка. тринадцять живих і три мертвих. шістнадцять штук мало. Дуже багато кроленят. Не знаю, почекаємо, там ще має дві крилички родитися. Будемо тоді або підкидувати, а якщо ні, то будемо забирати. Так багато не будемо лишати самочці. Перша кролка. Ось тринадцять штук. Ще почекаємо два дні, там має ще одна родити, а тоді будемо бачити. Нам міняти трошки. Ось такі справи у нас. Гніздочко отам зробила собі. Я їх сюди просто переставив рахувати. Ось такі наші кролики. Дякую всім за увагу.